На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд, п'ятки не відриваєте, ручки або вперед, або за голову. І відразу підводитесь. І так ми робимо з вами тридцять разів. тридцять присідань. Після того, як ми зробимо тридцятий, ви знов знаходите пульс в тих самих місцях, де ви вже шукали. Хто на серці, хто тут на сонній артерії і так далі. Зрозуміло? Будь ласка, присіли всі вниз, показали, як ви будете присідати. Внизу завмерли. Внизу завмерли всі. П'яточки не відриваємо, п'яточки не відриваємо. Внизу завмерли, друже, внизу завмерли. Чотири рази сказав. Так, молодці, присіли. Добре, піднялись. Друзі, темп буде такий. Раз, два, три. Зрозуміло? Тобто присіли, відразу підвелись. Немає часу сидіти там. Приготувались присідати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не поспішаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Приготувались. Оп! Оп! Запам'ятали цей пульс. Ручки прибрали з пульсу, запам'ятали. Ножки встряхнули. Увага! Увага, хлопчики, не розмовляємо. Не розмовляємо. Ножки встряхнули, набрали кисню в легені. Глибокий вдох, видох, відновлюємося. У вас тридцять секунд залишилось на відновлення. Той пульс, що ви нарахували, ви маєте запам'ятати. Зараз будемо заміряти ще раз пульс. Після того, як ви його поміряєте, тренер буде називати ваше прізвище, ви маєте сказати два пульси. Перший після присідання, який ви зараз запам'ятали, другий той, який ви нарахуєте зараз. Будь ласка, ще раз знайшли пульс. Швиденько, швиденько. Приготувались. Оп! Нема коли чекати. Оп! Все, хлопчики, ви тепер записуєте і у вас десять хвилин на активацію. Конечно, даже менше.
Так, зробили тишу. Перше.